Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Впевнений, багато хто з вас буде дуже здивований, побачивши цей корпус Be Quiet Light Base 600 LX. Відкриває нові горизонти для вашої творчості. Корпус можна використовувати як у вертикальному, так і в горизонтальній орієнтації. Він має масивне ARGB підсвічування довжиною понад метр, неймовірну систему охолодження та широкі можливості по збірці. Тож пропоную почати огляд прямо зараз. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь зараз на канал Огляд UA і обов'язково, друзі, підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Light Base 600 LX може на перший погляд і не вирізнятися незвичайним дизайном, але це лише так здається. Його габарити складають 450 мм у довжину, 305 мм у ширину та 455 мм у висоту з підставкою. А вага корпусу становить 12,1 кг. Передня та бокові панелі виконані зі скла, що забезпечує панорамний вигляд на всі компоненти системи. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Решта елементів виготовлені зі сталі та АБС пластику, що гарантує міцність і довговічність.
Особливу увагу привертає ARGB підсвічування, представлене світлодіодною смугою довжиною 1 метр 33 мм, що складає 77 діодів. Ця смуга розташована так, що її видно з усіх боків, підкреслюючи стильний вигляд корпусу. Підсвічування можна синхронізувати із материнською платою, що дає змогу створювати унікальні світлові ефекти та налаштувати їх відповідно до власного стилю. На передній панелі вздовж лінії підсвічування розташовані всі необхідні роз'єми: USB 3.2 Gen 2 Type-C, два порти USB 3.2 Type-A, а також комбінований аудіороз'єм MIC плюс аудіо. Вмикання корпусу відбувається через зручну кнопку, також розміщену на фронтальній частині.
Проте таке розташування роз'ємів не випадкове. Цікавою особливістю корпусу є можливість змінювати його орієнтацію.
Ви можете встановити корпус вертикально, горизонтально або навіть повернути його з ніг на голову. Це досягається завдяки змінним підставкам, які легко переставити, забезпечити універсальність у розташуванні корпусу. Важливо зазначити, що бокова панель має перфорацію для покращення вентиляції, а скляні панелі можна зняти, якщо потрібно відкрити стенд для ще кращого охолодження компонентів.
Тож як вам таке? Як на мене, дуже ефектно.
Внутрішня конструкція Light Base 600 LX не менш цікава. Корпус підтримує материнські плати форм-фактору ATX, MATX та Mini ITX. Піддон для материнської плати дозволяє використовувати моделі з роз'ємами на зворотній стороні.
такі як Asus BTF, MSI Project Zero та Gigabyte Project Stealth, що забезпечує охайну організацію кабелів.
Для процесорного кулера передбачено місце з максимальною висотою до 170 мм, що дозволяє встановлювати ефективні системи охолодження.
Відеокарту можна розміщувати як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні з максимальною довжиною до 400 мм. Система зберігання підтримує до двох накопичувачів 3,5 мм та 4 2,5 дюймових. Накопичувачі розміщуються у спеціальній камері позаду піддону материнської плати, що дозволяє забезпечити акуратну організацію простору. Особливістю корпусу є двокамерна конструкція. Вона розділяє простір для компонентів і кабелів, що сприяє кращій вентиляції та естетиці збірки. Завдяки цьому компоненти системи залишаються на видноті, а кабелі сховані. Тому ви дійсно маєте можливість створити естетичну збірку в закритому або відкритому корпусі, яке може використовуватись для зйомки на презентаціях, турнірах або ж просто радувати око вдома.
Light Base 600 LX пропонує максимум можливостей для творчості у створенні унікальної збірки.
Light Base 600 LX White – це справжній рай для тих, хто цінує ідеальну вентиляцію та контроль температури всередині корпусу. У комплекті вже встановлені 4 вентилятори Light Wings LX 120 мм PWM, які не тільки ефективно виконують свої функції, але й додають естетики завдяки ARGB підсвічуванню. Три з них розташовані на боковій панелі, створюючи інтенсивний пролив повітря, а один на задній панелі, видаляючи нагріте повітря з корпусу.
Особливістю вентиляторів Light Wing LX у їхній реверсивних лопатях, які забезпечують елегантний вигляд з будь-якого боку. Це особливо важливо для тих, хто хоче не лише ефективного охолодження, а й стильного зовнішнього вигляду.
Лопаті оптимізовані для мінімізації турбулентності, що дозволяє досягти чудового поєднання продуктивності та низького рівня шуму. Максимальна швидкість вентиляторів становить 1600 обертів на хвилину, а рівень шуму не перевищує 25,5 дБ навіть при 100% навантаженні. Для тих, хто прагне створити потужну систему охолодження, корпус пропонує можливість встановлення до 10 вентиляторів. Справжньою родзинкою є підтримка водяного охолодження. Light Base 600 LX White дозволяє одночасно встановити три радіатори. Верхня та нижня панель розраховані на радіатори формату до 360 мм, що підходить для найпотужніших систем рідинного охолодження. На боковій панелі можна розмістити ще один радіатор довжиною до 240 мм. Також в комплект входять два концентратори ARGB PWM. Кожен із них має 12 роз'ємів і дає змогу легко підключити вентилятори і синхронізувати їх із підсвічуванням.
Light Base 600 LX – це універсальний та водночас інноваційний корпус. Можливість змінювати орієнтацію корпусу дозволяє адаптувати його під будь-який інтер'єр чи сценарії використання.
Охайне розміщення компонентів зі схованими дротами та кабелями забезпечується завдяки підтримці материнських плат із роз'ємами на зворотній стороні та продуманій двокамерній конструкції. Організація простору виконана з увагою до кожної деталі, що дозволяє створити системи з ідеальним балансом Продуктивності та зовнішнього вигляду.
Light Base 600 LX – це ідеальне рішення для тих, хто хоче зібрати не лише потужний, але й стильний ПК. Це дійсно сучасний корпус із унікальним дизайном і безліччю можливостей для творчості. Інвестиція у стиль, продуктивність і комфорт, яка виправдовує всі очікування. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте ось таку вподобайку під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.